Місце: Санкт-Петербург, метраж 110 км, кімнати 4, санвузли 2, висота стелів 2,7. Дизайн Juicy Flat, фото Олександра Курлигіна. Коротко, щоб створити зручне планування в новій квартирі, дизайнер об'єднала кухню з вітальнею, продумала кімнати для батьків і новонароджених дітей, виділила місце для господарських зон. В основі інтер'єру лаконічна обробка, вбудовані меблі і трохи вінтажу. Подробиця. Замовники – молода пара. В процесі будівництва у них народилися дві дівчинки-близнючки. Це їх перша квартира. Хотілося зробити ремонт швидко, але щоб було зручно жити в новому просторі з двома маленькими дітьми, за допомогою господарі звернулися до Наташі Курлигіної з Juicy Flat. Квартиру хлопці отримали в чорновій обробці, переваги вікна в підлогу на обидві сторони квартири, два санвузли, недоліки низькі стелі. Для центру Петербурга це дивно, висота стелі в чорновій обробці всього 2700 м, розповідає дизайнер. Потрібна була невелика перепланування, так в квартирі з'явилися об'єднана зона кухні-вітальні, окрема пральня і гардеробна. Головним завданням було створити відчуття великої кількості повітря і світла в просторі. Я постаралася домогтися цього за допомогою скляних дверей, через які запустила природне світло в темні зони. Передпокій і хол між кімнатами, двері від підлоги до стелі візуально збільшили висоту квартири, обволікаючий світло-сірий колір додав глибини і тепла, розповідає Наташа Курлигіна. В інтер'єрі використовували кілька типів дверей: розсувні глухі і прозорі, орні глухі і прозорі, розсувні економлять простір, розпашні приховані двері замаскували вхід в санвузли, вони створюють ефект гладких стін без зайвої фактури. Прозорі двері дають додаткове світло в темних приміщеннях. Замовники дуже переживали, що я опустила стелю для вбудованих світильників. Вони високого зросту і подумали, що їм буде некомфортно. Дуже дивувалися, що я не запропонувала руйнувати стелю для установки світильників, ділиться дизайнер. Але коли ми зробили дверні прорізи до стелі, а потім з'явилися двері, господарі заспокоїлися і оцінили, як же все здорово виглядає, при цьому низька стеля зовсім не відчувається. Натуральний дубовий підлогу з фактурою дерева допоміг створити затишний простір. По ньому дуже приємно ходити босоніж. Для підлоги у ванних кімнатах, передпокої і кухні використовували один матеріал – широкоформатний керамограніт, мінімум швів, матова поверхня, явний ефектний малюнок каменю. На стінах у ванних кімнатах теж широкоформатний тонкий керамограніт сірого відтінку, який розкроїли на панелі за кресленнями дизайнера. У цьому ж матеріалі виконані стіни кухні. Тут ми пішли від звичної плитки, яка в нашому проєкті була б недоречна, говорить Наташа Курлигіна. У квартирі практично немає окремо розташованих меблів. Систем зберігання багато, але всі вони вбудовані і за кольором зливаються зі стінами, зроблені на замовлення.
Замовники не хотіли яскравих кольорів, складних поєднань, та й автору проекту ця тема не особливо близька. Я люблю білі інтер'єри з використанням цікавої фактури в обробці, мені ближче натуральні відтінки сірі, охристі, каже дизайнер. Акцентами стали предмети з історією, наприклад, крісло у вітальні і обідні стільці. Вінтажні, особливо цікавий стілець тростина Олімпіць, Chair в спальні. Модель була придумана до Олімпіади 1960 року в Гельсінкі. Його носили з собою волонтери, відпочивали у вільні хвилинки. Планування бренди. Представлені в проєкті вітальня, оздоблення, фарба, Paint and Paper Library, меблі, диван, сіц, крісло, Чар Бібретеджалк, Данія, 1963, стільці Домюсбі, Ілмарі Тапіоара, Фінляндія, 1946 1947, вінтаж куплений в Chair Museum, обідній стіл, майстерня, деревотека освітлення, торшер, Лоюс Поюсен світло над столом, меню кухня, оздоблення, фарба Paint and Paper Library, меблі, барні стільці, гаї, освітлення, світло над островом, модюлар прихожа, оздоблення, плитка, еквіпи, підлогове покриття, керамограніт, ламінам, меблі, стілець Navy Chair Original 1944 США, вінтаж куплений в Chair Museum, декор, очки меню, дзеркало, Ікеа, санвузол, оздоблення, плитка, еквіпи, раковина, фламінія, змішувач Зучетті, освітлення, світильник, меню, ванна кімната, оздоблення, плитка, еквіпи, підлогове покриття, керамограніт, ламінам, раковина, Ніцдесітн, змішувач Зючетті, декор, дзеркало, арбі, освітлення, світильник, марсет спальня, оздоблення, фарба, Paint and Paper Library, меблі, ліжко, десірея, стілець тростина Олімпічаєр, освітлення, Editions декор, барельєф спальні, Семен Мотолянець, галереї, Марини Гісіч, всі двері і перегородка, Артеле. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Рю.